Розділ одинадцятий. Таємна горгулья. Полетівши від Ронні Надбога, різдвозавр відчув крихітний дзвін радості, який вирував у нього в животі від того, що одне ім'я зі списку нечемнюхів успішно перейшло у список чемненьких. Він був на одну дитину ближчий до відновлення різдвяного балансу, але знав, що попереду ще чимало роботи і геть мало часу, якщо він планує опрацювати весь список до святвечора. Роботи насправді було стільки, що він миттю склав в умі список диносправ. Перше. Перевірити, чи з Вільямом усе гаразд. Друге. Кинути щось на зуб. Тільки, звичайно, не на хиткий. Третє. Врятувати майбутнє Різдва, допомігши нечемнюхам стати чемненькими. Четверте. Знову кинути щось на зуб. П'яте. Ще раз пересвідчитись, що Різдво врятовано. Шосте. Ще трохи кинути щось на зуб. Сьоме. Повернутися додому і готуватись до святвечора, кинувши щось на зуб. Як бачите, різдвозавр не тільки рятівник Різдва і відданий найкращий друг, а ще й затятий їдець, навіть незважаючи на пульсуючий, хиткий, болючий зуб. Він не переставав думати про черевце. Однак зараз на нього чекали куди важливіші справи. От тільки тепер навіть я міркую, чим би то перекусити. Я краще щось під'їм, інакше ця історія закінчиться смаколиком, що сидить на смаколику і смаколиком поганяє. О, заради смаколи Калкіна! Повернуся за смаколинку. Хух, заморив черв'ячка, так уже краще. То про що ми говорили? Відлетівши від дому старенької бабці Надбог, різдвозавр заплющив крижані очиська, затиснув у пазурах СПИСОК НЕЧЕМНЮХІВ і зосередився на своєму любому Вільямі, сподіваючись, що список поведе до нього. Та в списку нечемнюхів були інші плани. Із його сторінок знову почали звиватися вогники пурпурно-багряного полярного сяйва, точнісінько такого, що провели його до Ронні. Сяйво підскочило до неба, немов занюхавши поблизу нечемнюхів. Так і було. І не просто одного, а цілих двох нечемних нечемнюхів.
Зміясті вогні зненацька завертілись у щось подібне на магічний виткий чорторий, що кружляв прямісінько над головою різдвозавра. Він не був певен, чи сам туди залетів, чи вир його засмоктав, але різдвозавр так чи інакше пролетів крізь нього, опинившись над розкішним палацом посеред королівства, що простягалося на всі боки. Якраз світало. Він глянув униз і побачив схожих на мурашок лакеїв та вартових, що заклопотано шугали туди-назад по даху, геть не відаючи, що за ними згори спостерігає якась дивовижна істота. Промені таємничого полярного сяйва, що пробивались із сторінок списку нечемнюхів, ринули до палацу, привівши різдвозавра на широчезний балкон, оточений страхітливими кам'яними горгульями, що спопеляли його поглядом. Двері були зачинені, а важкі вельветові штори міцно затулені. Та коли різдвозавр поклав список нечемнюхів на вкриту інеєм балконну плиту, той розгорнувся на двох сяйливих іменах розбещених принцесок, з якими ви уже знайомі. Принцесами Надмірою і Вельмою Шмарклявими. Сонячні промені стелилися просторами довкола палацу, немов масло по крампету, заливаючи королівство теплом. Пташки щебетали ранкових пісень, коли їх раптом грубо перебили. «Я хочу більше іграшок!» – верещала принцеса Надміра зі спальні за шторами. «Це я хочу більше іграшок! Та сніданок!» – додала принцеса Вельма, яка любила попоїсти майже як різдвозавр. І я. «Зараз принесу ваші високості», – сказав із даху покірний містер Млявчик і зігнав останніх лакеїв із золотої черепиці. Зненацька штора відсмикнулась, і різдвозавр опинився лицем до лиця з геть непідготовленою до такого королівською покоївкою. Д-д-д «Динозавр!» – заверещала вона і знепритомніла. У спальню принцес миттю увірвалися сотні королівських солдатів. І різдвозавр мусив швидко кумекати, інакше його точно кинуть в темницю. Він озирнувся довкола в пошуках схованки, але побачив лише очі страхітливих горгулій, що витріщалися прямо на нього. І його осяйнуло.
Висипавшись на балкон, солдати не виявили там жодних ознак динозавра. Вони заглядали в усі закутки, прикриваючи очі від сліпучого ранкового сонця, та побачили тільки страхітливі силуети горгулій, що дивилися на них згори. Тут немає динозавра. Вона, певно, статуй злякалася, пирхнули солдати і повернулись усередину. А бідолашна покоївка пішла прилягти, щоб оговтатися від потрясіння. Ніхто з них не помітив самозванця поміж горгулій, замаскованого динозавра різдвозавра в камуфляжі. Різдвозавр бачив зі своєї схованки принцес, які сварились і чубились між собою, хапали та цупили одна в одної з тарілок, не в змозі поділитися багатим королівським сніданком, який їм принесли в ліжко покоївки і від якого в різдвозавра аж слинки потекли. Яка ж це мука для голодного динозавра із зубним болем дивитися, як принцеси ледве торкаються своїх пухких яєшень на тості, чи гірки пишних, залитих сиропом панкейків, чи свіжоспечених кексиків, чи канапок із сосисками, чи рулетів із беконом. Вони не з'їли, а тільки понадкушували свої повні порції англійських сніданків. Здавалося, щоразу, коли одній з сестер прислуга давала тарілку чогось нового, інша втрачала інтерес до їжі і починала скиглити, що їй не додають. У неї більше бекону, ніж у мене, а в неї більше сиропу на панкейках. Пробачте, ваші високості, затинався містер Млявчик, я подбаю про те, щоб завтра вам двом поклали додаткову порцію бекону. Та сиропу, вимагала принцеса Вельма. Просто подбайте, Млявчику, про те, щоб завтра все зробили як слід, і нам не довелося кинути вас у темницю. Так, звісно, додаткову порцію бекону та сиропу. Між іншим, гелікоптер, як ви просили, вже готовий відправити вас у місто. Він вклонився і вийшов із кімнати. Близнючки перезирнулись і однаково захоплені, схоже, вперше в житті на чомусь зійшлися. Іграшковий майстер! Весело вигукнули дівчата.
Утім, момент ідилії тривав не більше наносекунди, і за ним тут же прилетіло. Сьогодні я отримаю більше іграшок, ніж ти. Ні, я. Вони блискавично вилетіли з кімнати, покинувши таці смачнючих наїдків у себе на ліжку. Різдвозавр добре розумів, чому ці дві юні панянки, в яких, схоже, було все на світі, опинилися в списку нечемнюхів. Бо їм було замало мати все. Коли різдвозавр глипнув на рештки їжі, його черевце забурчало так голосно, як двигун гелікоптера. А тоді він усвідомив, що то не черевце зовсім, а справжній двигун гелікоптера – королівський шмарклеборд номер один, що готувався до злету, поки принцеси тим часом залізли всередину. Зараз не час їсти. Різдво на кону. На кону. Я конаю від голоду. Різдвозавр вирвався із голодного марева якраз коли гелікоптер уже віддалявся від палацу, тож миттю злетів і кинувся услід за ним. Ми не можемо ані підтвердити, ані спростувати того, що перед тим він хутенько закинув у рота панкейка, від чого заболів його хиткий болючий зуб. Але смакувало бомбічно.